Так, ну ще раз. Привіт, друзі! Класний час. Ми зібралися і прославляємо Бога. І ми сьогодні поговоримо на таку серйозну тему, але дуже надихаючу. Я думаю, що вона дійсно стосується кожної людини. Вона торкається серця кожної людини. І знаєте, буває несвідомо торкається, а буває свідомо торкається. Буває таке, виникає сильне бажання цього. Сильне внутрішнє бажання. А іноді це бажання є, але ти не можеш розпізнати, про що це воно. Але знаєте, мабуть, всередині щось нам завжди про це говорить. Я хочу цього. Свобода. Свобода. Так хочеться свободи. Іноді не усвідомлюєш. Свобода. Вау! Мене надихає ця тема. Мене дуже надихає ця тема, і ми поговоримо про це глибше. Пам'ятаєте, часи, ну, ми не дуже особисто пам'ятаємо, але коли ми вивчаємо Біблію, то ми пам'ятаємо, що ізраїльтяни дуже довгий час були в рабстві. І пам'ятаємо про те, що коли вони там вже були визволені, да, і Мойсей повів їх, вони навіть тоді могли скаржитися і говорити: ми б краще були в рабстві, але б їли м'ясо. Чи щось би їли. Тобто оця свобода, вона утворилася в їх серцях, що мені б краще, от я би нагодувався, ніж би відчував себе свободним. Може, мене примусували щось робити, але краще б я був би от саме таким, но я б був би нагодований. Знаєте, в нашому житті теж таке буває, коли ми звикаємо до чогось, і ми навіть можемо не бачити того, що ми вже є рабами. Рабами чогось. Знаєте, що Біблія, що Вікіпедія каже про свободу? Да? Ось що каже Вікіпедія. Свобода – юридична можливість людини поводитись відповідно до своїх волевиявлень. Тобто робити все, що бажається, але тільки те, що не заборонено законом і не спричиняє невиправданої шкоди правам і свободи інших людей. Абсолютна свобода – свобода робити все, що бажається. Справжня свобода, правова свобода, свобода робити все, що подобається, але без шкоди свободі і правам інших людей. Звучить непогано, взагалі дуже надихаюче. Роблю, що хочу. Ну так, щоб не заважати іншим людям. А відчували ви таку свободу колись в своєму житті?
Таку свободу, коли ви робите все, що завгодно, але не шкодите іншим людям. І ти справді себе відчуваєш свободною людиною. Робиш все, що... Ну, ладно, знаєте, такі каверзне питання, тому що я питаю людей, які вже в церкві довгий час. Знаєте, це тут така подміна. Але якщо ти сьогодні не в церкві, якщо ти ще не знаєш Бога, ти можеш теж сказати, я теж відчуваю цю свободу. Я теж відчуваю те, що зараз в моєму житті я маю вибір, я можу робити все, що хочу. Свобода – це можливість людини діяти відповідно до своєї волі, самостійно обирати свій шлях та самовизначатися, але в межах, що не порушують права та свободи інших людей і не суперечать законам. Це внутрішня потреба людини в автономії, самореалізації та відсутності зовнішніх обмежень, яка також включає відповідальність за наслідки своїх дій. І в деяких країнах кажуть, в нас свобода. Ким ти хочеш бути? Я казав про це, да? Хочу відчувати себе собачкою і заявляю про це, відносьтесь до мене як до собаки. Чи хлопець скаже, я відчуваю себе дівчиною. Отак відноситесь до мене. Чи дівчина каже, я відчуваю себе чоловіком, я маю чоловічі права, я відчуваю себе так. Це ж свобода. Да, таке питання, от трошки, да, воно, ну, типу, я не роблю шкоди нікому. Я не роблю нічого поганого. Я так відчуваю себе, да, наприклад. Я хочу робити це. Нам здається, що свобода – це робити те, що дійсно хочеться мені чи вам. І так до кожного. Кожна людина може відчувати. Знаєте, я згадую свій час життя такого підлітка. Підлітка, юнака, який дорослішав, вивчав цей світ. І мені здавалось, от що дійсно ця свобода – це коли ти робиш те, що хочеш. А знаєте, що такий час в мене такий був, знаєте, рок-н-рол такий, ну, маю на увазі не ті роки, а всередині таке, знаєте, таке свобода така. Ще я байкер, я люблю мотоцикли, і в мене свобода. Я роблю, що хочу, я їду, куди хочу. Я там навіть подивився фільм один, мені так сподобався, і я тоді так надихнувся, що оця людина, вона така свободна, вона робить, що хочеш. Вау, як класно! Я хочу собі мотик, я куплю собі байк, я буду на ньому їздити і буду свободним, щасливим, класним. Вау! Але через підміну моральних цінностей диявол та світ нав'язує стандарти, які можуть не відповідати стандартам, які були закладені в людину Богом.
Людина відчуває себе свободним в межах такого, внутрішнього дозволу. Але якщо вона дивиться глибше всередину свого серця, серце щось підказує. Давайте разом відкриємо Римлянам 2, 13, 15. Римлянам 2, 13, 15. Не ті праведні перед Богом, які чують закон, а ті, хто його виконують. Тих буде виправдано. Отже, якщо погани, не маючи закону, ми пам'ятаємо, що погани – це інші народи, не маючи закону, з природи своєї дотримуються його, вони самі є закон для себе, хоч і не мають закону всередині, не мають закону. Вони показують, що те, чого закон вимагає, записане в їхніх серцях. Свідомість чи совість, є переклад цього слова ще як совість, їхня також свідчить про це, оскільки їхні думки інколи звинувачують та інколи виправдовують їх. І от уявіть собі, зараз, може, складно вам, в якийсь час ви вже в Бозі, слава Ісусу, але і навіть зараз совість вам щось каже. Так? І ви відчуваєте це, і вже знаючи закон, і знаєте Слово Боже. А уявіть собі людина, яка знаходиться за межами, за кордонами Царства Бога, в якої формуються закони цього світу, і світ нав'язує його йому. В школах дітям кажуть, обирай, ким ти хочеш бути. І це не про те, щоб бути космонавтом. Розумієте, да? Не про те, що обирай, ким ти хочеш бути, там, дороги будувати, будівельником. А це про, як ти себе відчуваєш всередині. Може, ти дівчина всередині. Вау! І це світ. Світ, який нав'язує, сатана змінює, веде іншим неправильним шляхом. Тобто, дивіться, Бог, Він заклав в нас з народження інструменти, які допомагають людині вирівнювати свій шлях. Тобто, всередині вже є щось, що каже тобі, що ти йдеш неправильним шляхом. У язичників, інших народів, не було закону Мойсеєвого. Мойсей не приніс Бог тоді фізично, да? Ніхто їх там не проповідував ще тоді, в той час. Саме цього, що хоче Бог. Але вони вже в совісті серце відчували, що щось вони роблять правильно чи щось неправильно. Так само і в нас.
Навіть якщо цей світ навчає нас чогось, совість, яка закладена в нашому серці, вирівнює нас, і вона каже нам: ти не туди, ти робиш не те, тобі треба звернути. А ти такий кажеш: я свободний рок-н-рольщик, я байкер, я їду туди, куди я хочу, я роблю те, що я хочу. І тобі здається, що це правильно, і ти шукаєш тих, хто тобі скаже: так, дійсно, ти правильно робиш, я теж так правильно роблю. Що відбувається? Ти закладаєш фундамент шляху, ти закладаєш убіждення, переконання. Дякую. І знаєте, я подумав, а от справжнє рабство, да, що це? Молодь, яка думає, що свобода – це робити те, чого щиро хочеться. У молоді особливо розвинуто бажання звільнитися, да? Через якісь речі, через те, що вона, молодь живе з батьками, може бути, да? Там, через якісь залежності від батьків, наприклад, якщо вони, да? В них дуже таке, знаєте, я хочу вирватися, хочу робити те, що я хочу. Але якщо немає оцих стопів, якщо немає оцих кордонів, якщо немає оцього шляху, то людина може робити, здається, свободні речі, але потім вона стає від них залежною. Вона стає рабом цих речей. І так хочеться вирватися, так хочеться бути свободним. І з часом вони стають рабами тих звичок, які отримали під час дорослішання. І що ми робимо? Потім люди несуть всі ці звички, ці переконання в цей світ. Маємо залежності та, звичайно, страждання від того, що отримали. І ніхто не сказав про те, що ти йшов не туди. І тебе ніхто не попередив, тобі ніхто не сказав про те, що стоп, зупинись. Отак буває в часі якомусь, ти живеш, ти робиш якісь речі, і так був би вдячний, щоб хтось тобі колись сказав: слухай, я розумію, ти хочеш свободи, і я знаю, що тобі, може, буде зараз важко чути те, що я хочу сказати тобі, але по-справжньому ти зараз в рабстві. А, в якому рабстві? Я? Давайте відкриємо Йоанна 8, 31, 34 і подивимося, що духовний погляд говорить про це. Тоді Ісус почав говорити тим юдеям, які повірили в Нього: якщо ви будете дотримуватися мого вчення, то насправді станете учнями моїми. Ви пізнаєте істину, і вона принесе вам визволення. І сказали йому юдеї: ми Авраамові ж нащадки, ми ніколи не були нічиїми рабами. То що ти маєш на увазі, коли говориш, що ми будемо вільні? Ісус відповів: істинно кажу вам, кожен, хто грішить, раб гріха. Для нас нічого нового. Ми це розуміємо. Дуже довгий час ми розуміємо. А потім ми зупиняємося і думаємо, я то розумію, А все ж таки, мабуть, я раб якогось та свого гріха. Я ж вже в християнстві такий час, де я вже взагалі з Богом, я молюсь. Але, наприклад, погані слова не виходять з мого серця ще. Чи погані думки, чи якісь бажання. Вони не залишають мене. І ти розумієш, що я знаю Біблію, от Біблія каже, ми цей вірш, мабуть, там 150 разів вже читали, ми це розуміємо. Но Ісус, Він чітко каже, істинно кажу вам, кожен, хто грішить, раб гріха. Якщо ти робиш якісь речі, від якого ти вже залежний, ти їх повторюєш час від часу, то Біблія чітко каже, що ти в рабстві. Що ти в рабстві. Тоді Ісус почав говорити тим юдеям, які повірили в Нього. Навіть от ті люди, вони вже вірили в Нього. Тому що я хотів би зробити для нас всіх виклик і для цього світу, і для учнів Христових. Навіть і зараз, коли ми знаходимося в позиції учнівства, можуть виникати різні речі в житті. І здається, що ти на вірному, на правильному шляху, але деякі речі можуть просто забирати в тебе радість. Він каже наступне, якщо Ісус наш Господь, якщо ви будете дотримуватися мого вчення, то справді станете учнями моїми. Тобто, по-перше, звичайно, нам треба дотримуватися того, чого нас навчає Ісус. Дотримуватися, а не інтерпретувати так, як ми б хотіли. Знаєш, отак от, як ми хотімо. Я близько-близько до християнства, але хочу трошки по-своєму. І тобі здає, друзі, я хочу ще раз, щоб ми глибоко, глибоко прокинулися. Це дуже важливо. Навіть якщо ти в кордонах, в межах церкви, все рівно ти можеш бути ще в рабстві, не звільнений до своїх звичок якихось речей. І нам треба глибоко подивитись на своє серце, що ж нам треба змінити. І Ісус каже, якщо ви будете дотримуватися мого вчення, то насправді станете учнями моїми. Оце бажання стати учнями і дотримування того, чому вчить Ісус, звільняє нас. І дивіться, ви пізнаєте істину, і вона принесе вам визволення. Вау! Це надихає. Всі б хотіли бути свободними. Всі б хотіли відчувати цю свободу. Знаєте, таку незалежність. Незалежність. Я незалежний від цигарок, від алкоголю. А хтось каже, я теж незалежний, але п'ю його. Давай щось змінимо. Навіщо? Я ж не багато. Ти залежний. Ти залежний, ти вже приїхав.
І є багато речей, я не буду вас зараз пугати. Давайте разом відкриємо Римлянам 6, 20, 21. Римлянам 6, 20, 21. Бо коли ви були рабами гріха, то у вас не було праведності, вона не панувала над вами. І який же врожай ви тоді мали? А мали ви те, чого зараз соромитеся, що приносить духовну смерть. Це стосується вже тих, хто продовжує грішити, чи тих, хто ще не прийняв Господом Ісуса Христа, хто ще за кордонами цього. Біблія каже, бо коли ви були рабами гріха, то у вас не було праведності. Я був 100% раб гріха. 100% раб гріха. І не помічав цього. Мені здавалось, що це не рабство, а моя свобода. Тому що я роблю, що хочу. Хто мене обмежує? Я не бачив духовного світу, я не бачив те, що відбувається десь далеко. Всередині, мабуть, да? Ну, може, недалеко, навіть дуже близько, але не в фізичному просторі. Що на мене дивиться Бог і ангели. І вони відчувають, вони бачать життя. Бог знає всі твої думки, всі твої дії. І Біблія каже, вона не панувала над вами. Тобто праведність, вона не панувала. І який же врожай ти тоді мав? Мав врожай от цих наслідків гріхів. А мали ви те, чого зараз соромитесь, що приносить духовну смерть. Тобто гріх, він веде тебе до смерті. І от справжня свобода, від чого звільняє нас Бог сьогодні? Давайте разом подивимося Римлянам 8, 1, 2. Тож немає зараз осуду тим, хто в Ісусі Христі. Бо закон Духа, що дає життя, звільнив мене від закону гріха, що веде до смерті. Від вини та осуду звільнив нас Бог. І в мене для вас гарна новина. Якщо ви в кордонах, в межах Царства Небесного, то вам осуду немає, навіть якщо ви впали. Біблія чітко каже, тож немає зараз осуду тим, хто в Ісусі Христі, бо закон Духа, що дає життя, звільнив мене від закону гріха, що веде до смерті. Я хочу тебе надихнути, навіть якщо щось трапилось в твоєму житті, Бог пробачає тебе і не засуджує, тому що ти залишаєшся учнем Христовим, який любить Бога, який змінює своє серце. І ми чітко кажемо, що Бог, Він дає тобі свободу. Але це не означає, що ти повинен продовжувати грішити. Це не означає, що гріх в житті учнів – це нормально. Взагалі ні. Бог проти цього.
Євреям 2, 14, 15. Ці діти – то люди, які існують у плоті й крові. Через те Ісус і розділив їхню долю, і сам пізнав життя у плоті й крові. Він зробив це для того, щоб смертю своєю подолати того, хто володіє владою смерті – диявола. Так Ісус зміг принести звільнення тим, хто все життя терпів рабство через страх смерті. Бог звільняє нас від страху смерті. І щиро, дійсно, учні Христові, якщо ти справжній учень Христові, в тобі немає страху смерті. Може, в тебе є такі, знаєте, цікавість всередині, що воно там очікує. Але от того, що от я помру, і що буде далі, учень Христовий, він знає, що він буде з Ісусом Христом. І так, як колись ми народилися, це було щось, да, таке неймовірне якось так, от, да, з'явилося. І так само, може, якось по-іншому, звичайно, не фізично може, а може, я не знаю точно, як буде, да? Але ми також проявимося з Богом в Ісусі Христі. Амінь. Тобто Бог, Він звільняє від страху смерті. Він дає натхнене, здорове життя. Але питання тільки до тебе, чи як ти хочеш прожити це своє життя сьогодні? Чи хочеш ти чіплятися до цих речей, які тебе роблять ще залежним? Чи ти хочеш звільнення прямо зараз, сьогодні? Що дає Бог? Давайте відкриємо Римлянам 6, 22, 23. Та тепер, коли ви звільнилися від гріха і стали рабами Божими, ви збираєте врожай, що веде до освячення й у підсумку до вічного життя. Бо плата від гріха – смерть, а благодатний дар Божий – вічне життя в Господі нашому Ісусі Христі. Тобто в Ісусі Христі ми отримуємо вічне життя, свободу. Бог звільнює нас, і Бог дає нам силу звільнитися від гріха. Через молитву, через прохання, через особисте бажання, через розуміння, що я щось роблю не так. Бог дає звільнення. Якщо ти справді хочеш звільнитися від того, що тобі заважає сьогодні жити щасливо, тобі потрібен Ісус. Тобі потрібен Ісус Господь, який сьогодні тебе звільнить і дасть тобі свободу. Та тепер, коли ви звільнилися від гріха і стали рабами Божими, ви збираєте врожай, що веде до освячення і у підсумку до вічного життя.
<laughs> Я думав колись про те, що жити вічно. Я хотів. Ну, я казав теж про це. Я дуже хотів вічно жити. Але я був ще маленький. Я ще не розумів цього. Ніколи би не сказав, що я хотів би жити вічно на цій землі. Звичайно. Але тоді мені здавалося, що все ж добре, нормально. Мене годують, мама, тато піклуються про мене. Взагалі так не треба про це думати. Ну, нормально, класне життя. І ще там якісь серіали дивишся і думаєш, ой, класне, вічне життя, насолода. Потім ти зростаєш, розумієш, що з'являється відповідальність, треба відповідати за вчинки, за когось, так, і все таке. І розумієш, вау, слухай, це така благодать, що сьогодні в нас є вибір, і в нас є шлях, який веде до вічності. І я подумав, слава Богу, що, таточко, цей шлях, він буде якийсь час, а не <laughs> прям вічність. Ну, на цій землі я маю на увазі. Але з Богом це радість. І ми з радістю очікуємо зустрічі з Богом. Знаєте, і от як отримати цю свободу? Да? Призивати в своє життя Ісуса. Якщо ти ще не знаєш Ісуса Христа, тобі потрібно призивати Ісуса до себе. Тобі потрібно почати молитися за звільнення. Тобі потрібно почати молитися і казати: Бог, я хочу звільнитися, я хочу дізнатися про Тебе, я хочу бути щасливим і свободним. І ти потрібен мені, тому що я хочу дізнатися Тебе. Іоанна 8:36. Тож, якщо Син звільнить вас, ви будете справді вільні. Біблія каже, якщо Син звільнить вас, ви будете справді вільні. Іноді, коли ти ще не глибоко розумієш Слово Боже, є речі, які залишають тебе за межами церкви, за межами християнства, тобі здається, що речі, які ти робиш, вони важливі. Це можуть бути стосунки, любов, це можуть бути якісь паління, палити, може, я кажу, наркотики, це може бути залежності всякі. І тобі здається, що це не так важливо, бо я вже з Ісусом, там, чи я там вірю в Ісуса, цього достатньо. Але, знаєш, недостатньо, якщо немає розвороту на 100%, на 180 градусів. Якщо ти дійсно щиро не розумієш, хто такий Ісус і що Він зробив для тебе, тобі потрібно зрозуміти, що гріх і учнівство, воно не сумісне, воно не має спільного нічого з Богом. Тож, якщо Син звільнить вас, ви будете справді вільні. Тобі потрібен Господь Ісус сьогодні. Тобі потрібно закликати до Бога, призвати Його, і твоє життя буде змінене. Молитися Батьку, щоб звільнив від страждань, гріха та наслідків. Прийняти рішення рухатися в навчанні Ісуса Христа, зробити Христа Господом.
І от що Біблія каже про свободу. Свобода в Христі Ісусі. Галатам 5:1. Христос визволив нас, щоб ми могли жити вільно. Будьте непохитні й не дозволяйте знову впрягати себе в рабське ярмо. Біблія навчає, Христос визволив нас, щоб ми могли жити вільно. Будьте непохитні і не дозволяйте знову впрягти себе в рабське ярмо. Свобода в Христі Ісусі. Вона щира, вона справжня. І якщо ти сьогодні відчуваєш якісь обмеження, тобі потрібно передивитися своє серце, подивитися, що тебе ще залишає в цьому рабстві, що тебе ще тримає. Останній вірш Римлянам 6:22. Та тепер, коли ви звільнилися від гріха і стали рабами Божими, ви збираєте врожай, що веде до освячення і підсумку до вічного життя. Бог дає звільнення, Бог дає, Ісус Господь дає вічне життя. Воно дуже близько, хоча, здається, такий шлях довгий. Але ж час минає дуже швидко. І я хочу тебе надихнути сьогодні, передивитися своє серце, подивитися, що ще тримає тебе від кроку назустріч Богу. І навіть якщо ти сьогодні учень Христовий, може щось є ще щось, що може тебе тримати. Передивись, щоб змінити своє життя сьогодні. Проаналізуй, чи є у вашому житті, в твоєму житті сфери, де ви ще пов'язані гріхом чи страхом. Свобода – це класно, оце звільнення. І ми можемо його сьогодні досягти. Але якщо ми справді цього хочемо, Бог дає нам інструмент, як це зробити. Давайте віддамо всю славу нашому Господу Ісусу Христу. Я дуже дякую вам. Нехай Слово сьогодні торкнеться ваших сердець. Амінь. Дякую.